Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу розповісти вам про аромати, з якими я познайомилась. Це були такі аромати з зимовим вайбом. І розповісти про ще один бренд е, косметики, український бренд, досить бюджетний. Це догляд за обличчям, який мені дуже сподобався. Отже, починаємо з першого аромату. Пробничок цього аромату, маленьку таку фіолочку, я отримала, коли замовляла щось на кремчику, мені поклали Serge Lutance Chergui. І оцей аромат, він має такий, ну дійсно, він має такий якийсь новорічний різдвяний настрій, якийсь аромат глінтвейну, щось таке тепле, зігріваюче біля комину. От, взагалі аромат тютюновий, і в піраміді заявлений е, е, лист тютюну, мед, амбра, сіно, ладан, сандал, ірис, мускус, троянда. Я в ньому чую чомусь лавровий лист. <laughs> Чомусь. Ну, напевно, це і є ця нота сіна і ладану. Ну, аромат такий теплий, зігріваючий. Я таки не виріш, ну, вірніше, не дійшла до рішення, що мені треба флакон. У мене є отаких п'ять мілілітрів, в нього є такий зимовий настрій, новорічний, різдвяний. Але от я не думаю, що мені треба прямо цілий флакон цього аромату. Я поки що так до нього придивляюсь. Все-таки оця нотка сіна, ладану мене трошки в ньому бентежить. І я хочу сказати, що в мене є схожі за настроєм аромати. Ну, більш такий, мені здається, веселий. Це L'Erbolario. L'Erbolario Vanilla and Zenzero. Це ваніль з імбирем. Теж має такий новорічний, <laughs> якби, льодяники від кашлю, Новий рік, щось таке. Теж має такий гарний зимовий зігріваючий вайб. І Zelensky Rosen, Black Pepper, Vetiver, Neroli, Amber. Теж, я би сказала, такий в нього є, ну, є в нього такий оцей спеціївість, спеції, щось таке гостре і так далі. Я, до речі, полюбила дуже <laughs> цієї зими пити такий чай. Я кладу туди гвоздику, бадян, аніс, паличку гвоздики, аніс, Я перепрошую, паличку кориці, гвоздику, бадян і каркаде. І от він мені за смаком своїм нагадує глінтвейн. От. Чому я так згадала за цей чай і за цей свій безалкогольний глінтвейн? <laughs> Тому що, щоб пити алкоголь, треба мати досить вільного часу, щоб відпочивати. Коли в тебе багато справ, яких ти не встигаєш зробити, то алкоголь тут не, не кращий варіант. Отже, другий аромат, який теж має такий, е, вірніше, як я побачила в інстаграмі цей аромат і його порівнювали з глінтвейном. Це аромат від Etat Libre d'Orange. Etat Libre d'Orange Noël de Balcon. Класичні в них такі ці флакончики. От, я хочу сказати, що я в цьому ароматі, ну, я би не сказала, що це прям глінтвейн, я би сказала, що він вишневий. Він мені нагадує жувальну гумку Love Is, таку блакитну вишневу. От, чую в ньому вишню, і ще він мені нагадує аромат від Oriflame, такий зелений флакончик в мене колись був і називається Міраж. От в ньому теж є ця вишенька, така виш... вишневість. А, так, стосовно піраміди. Стосовно піраміди, значить, в нас тут є мед, який, можливо, мене трошки дратує, абрикос, мандарин, кориця, квітка апельсину, перець чилі, ваніль, кмин, чорний клевер, конюшина, лабдану, мускус пачулі. Ну, я б не сказала, що це прям глінтвейн, єдине, що там є вишня. Ой, блін, він вже на мене потік, поки я бавилась з ним. Ну, він цікавий і мені подобалось в ньому ходити півдня, але трошки він, знову ж таки, своєю цією інтенсивністю, трошки хімозністю він втомлює. Я хочу сказати, от який аромат мене не втомлює, от він мене теж асоціюється з зимою, він дуже гарно звучить в холод, на морозі, і ніколи не втомлює, він навпаки освіжає і тебе так підбадьорює. Це аромат від Lanvin Modern Princess. От він якраз це яблуко червоне, порічки, він якраз гарно звучить на морозі, але при тому він підбадьорює. Ці аромати, ну, Chergui він такий більш спокійний, а цей трохи такий, знаєте, <laughs> ну він трошки своїми нотами напружує, <laughs> знаєте, він набридає, набридає протягом дня, отак би я сказала. Так, Serge Lutens Chergui і ELDO, але Serge Lutance Chergui, от я зараз на себе нанесла, я хочу сказати, що він все-таки Більш достойний, в ньому відчувається оця така порода. Все-таки гарний аромат. Не впевнена, що мені потрібен флакон, але періодично його носити так буду. І так, він мені більше нагадує Глінтвейн, ніж ELDO Noel de balcon. Так, наступні два аромати в нас будуть відсилочками до троянди. Це е, мені сподобався в магазині Serge Lutance La file de Berlin. Е, і я хочу сказати, що дійсно на старті цей аромат звучить як е, трояндовий е, лукум, трояндовий мармелад, трояндове варення. Але далі мені ця троянда починає пахнути пральним порошком. І я нічого з цією своєю асоціацією не можу зробити. І це не єдиний аромат, який, де мені троянда пахне <laughs> пральним порошком. Я не знаю чому, можливо, це якісь дитячі <laughs> травми. От. І другий аромат з трояндою — це теж Etat Libre d'Orange Eau de Protection. Ну, цей аромат дуже дивний, я би сказала. Він трошки ретро, от ця троянда, там є троянда в ньому. Вона дуже така ретро троянда. М-м- Ну, не знаю, мені він, якщо чесно, звучить трошки дешево і трошки олдскульно, я би так сказала. Ну, олдскульно мається на увазі, це щось таке вісімдесяті дев'яності. Дуже специфічний аромат, і я хочу сказати, я його спочатку нанесла, він такий яскравий був, але потім мені хотілося його змити. Так, і п'ятий аромат. П'ятий аромат — це в нас м, теж ELDO. She was anomaly. Блін, він цікавий. Але, знову ж таки, ну, не моє. Напевно, все ж таки не моє. В піраміді заявлений зелений танжерин, ванільна орхідея, ладан, слива, мускус, сандал, амбра. Хоча спочатку він мені дуже сподобався, але я в ньому чую, напевно, ладан, дає йому холодні ноти. От, тому ні. Е, цікаво, що в ELDO Etat Libre d'Orange є дуже багато ароматів, але м, жоден з ароматів мені не підійшов. Ні Putain de Palace, хоча він пудровий, ні Fat Electrician, хоча там є ветивер. Е, ще ем, You or Someone Like You, теж цікавий аромат з м'ятою, але в кінці якийсь неприємний мускус. Noel de Balcon, ну він непоганий, але не настільки, щоб я купувала флакон. Eau de Protection мені Взагалі не сподобався. Тут знову ж таки, от якщо La file de Berlin то був пральний порошок, то тут я вже чую якесь відверте господарське мило. Ну, не моє, не моє. Так. Е, і You or Someone Like You теж був гарний м'ятний аромат, але чомусь він на мені, от, ну, якось мені мускус не подобався. Якось так. Отже, такі були мої зимові аромати. Переходимо з вами до другої, <laughs> другої нашої підтеми – це догляд. Догляд. І я хочу похвалити, дуже хочу похвалити, бо я шукала якийсь такий більш бюджетний засіб для вмивання, бо я користувалась, ну і користуюсь, він в мене ще є, Biotrade Acne Out, але він трошки задорогий і не завжди в мене прям, <laughs> слава Богу, є якісь проблеми з шкірою. Отже, дуже мені подобається оця українська фірма, вона називається Relance Ritual. Ну, я так розумію, що все-таки Relance Ritual. Ну, така є трошки відсилочка до ритуалу того, що коштує дорожче. Але що я хочу сказати, гарний гель для вмивання. Я передивилася його, ем, є нюанси, звичайно, але в принципі хороший гель для вмивання, який не сушить шкіру. Отже, раз. І ще мені сподобався, я навмисно взяла, що в мене їх три, і ще один я дарувала Юриній мамі. От. І в подарунок, там, коли береш на певну суму, вони давали свій тонік для обличчя. Теж мені дуже сподобався цей тонік. Він мені нагадує парфуми від Lanvin Marry Me за запахом. Але, в принципі, непогано він так, знаєте, ну, я думаю, на літо буде класно, освіжає. Крем для обличчя мені їх не сподобався. Я все-таки <laughs> залишилась вірна C O S R X, е, мій улюблений Eye Peptide крем, той, який двадцять п'ять мілілітрів. Отже, але от, е, гель для вмивання класний, і він дуже гарно в ванні виглядає, так стильний, такий стильний флакончик, ну, краще виглядає, ніж Biotrade. От, е, гарний такий в нього дозатор, мені подобається. Виглядає дуже достойно. І оцей е, тонік мені теж сподобався. І ще хочу, дуже хочу похвалити, напевно, з цього треба було і починати, не всі додивляться до цього моменту відео. Дуже люблю фірму Tink українську. Мені подобається їх шампунь з бальзамом для волосся, дуже класний. Вони, ну, Ніжний догляд, без пересушування, без таких от речей. А оцей крем, конкретно цей крем, я його обожнюю, він мені нагадує жувальну гумку Love Is. З, ну, якщо то була вишня, то ту іншу, яка там якісь тропічні фрукти. Класний крем для рук, от саме оцей жовтенький. У мене був рожевий з полуниця гуава, і от саме цей крем, ну, мій просто фаворит. І ще хочу похвалитися пустою пляшечкою. Я закінчила Perles de Lalique, Perles de Lalique, але в мене був дубль, тому в мене є ще один флакончик, і він в мене стоїть в спальні в книжковому, в книжковій шафі, якраз щоб я <laughs> вже повний <laughs> релакс був. От, так що тепер можу з цим флакончиком попрощатися. Ну і два слова скажу. Мої зимові лідери. Для мене такі зимові аромати, питомо зимові аромати, аромати, які я люблю взимку носити. Це Lanvin Marry Me. Дуже люблю його такий приємну таку свіжість, бадьорість. І Aqua Allegoria Pamplelune. Це для мене ідеальні цитруси на зиму, ідеальний такий новорічний настрій. Отже, а стосовно троянд, ну, ще два аромати, я вам казала, теплих, зігріваючих. Це L'Erbolario Vanilla and Zenzero і Zelensky Rosen Black Pepper Vetiver Neroli Amber. Це такі вже більш пряні аромати, гостренькі, спецієві. А стосовно троянди, ну, для мене існує лише одна ідеальна троянда – це Paul Smith Rose. Оце троянда, яка не пральний порошок, не мило. Це якраз така гарна, інтелігентна, делікатна троянда. Просто чуд-, фантастичний аромат. Ви знаєте, для мене після отої protection <laughs> і всього решти, для мене це як ковток свіжого повітря. Класний, да. На жаль, знятий вже. Отже, такі були мої зимові знахідки, зимові покупки. Дуже-дуже рекомендую від душі. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!